В прямому ефірі програма «Окрема думка». Наш гість Костянтин Матвієнко, політичний експерт. Обговорюємо останні події. Але хочу почати з вашого блогу останнього, який називається «Категорично і страшно. Путін не зупиниться». Це, власне, найбільший страх і України, і взагалі всього світу. Чому так категорично твердите?
Ну, слід давно вже сказати, що направду історично Росія завжди була найбільшим ворогом України і найбільше становила для України небезпеку. Як я вчора написав у блозі, що фактично кріпацтво, більшовизм, голодомор, сталінсько-брежнівські репресії та й Афганістан і Чорнобиль прийшли на Україну як прояви російської колоніальної політики. Україна завжди виступала донором ресурсів для Росії, зокрема для армії і для церкви, і переважно це були саме кадрові ресурси. Тому без України неможлива взагалі Російська імперія. А Путін зрозумів, що Російська імперія не може існувати в своїх нинішніх кордонах, якщо вона, по-перше, не буде і далі використовувати рабську працю. В 19 сторіччі це були кріпаки, каторжани, в 20-му це ув'язнені в гулазі і так далі. Тобто без рабської праці ця країна, в принципі, не може існувати в тих кордонах. Занадто складні погодні кліматичні умови, занадто неякісне населення, тому їм потрібна все ж таки не праця на умовах ринкових взаємин робітника і роботодавця, а саме рабська праця. Тому, звісно, що перетворити на рабів чеченців їм буде дуже складно. Відтак вони традиційно зазіхають на Україну.
Отже, Крим – це перший плацдарм, і ви думаєте, що вони рушать далі.
Так.
А чому їм тоді не йти ще далі? Чому їм тоді не йти далі в Польщу?
Польща член НАТО. Польща відгородилася від Росії американським ядерним щитом, тому ні Польща, ні Фінляндія для них є недосяжними. А от Україна, Казахстан, ну фактично ними давно вже абсорбована Білорусь, от ці країни, безумовно, їх цікавлять як ресурси для їхнього розвитку. Навіть не розвитку, а так, від підтримання.
Ну, цей ваш прогноз по захопленню всієї України, це якщо Захід буде далі діяти так, як він діє зараз із санкціями. Чому такі боязливі і неефективні санкції Заходу зараз є?
Ну, по-перше, розумієте, Захід занадто культурний. І з позицій своєї цивілізованості він просто не може собі уявити, що Росія направду мислить такими категоріями.
Ну, вже уявив. Тут же не треба уявляти нічого.
От тепер трохи уявив.
Вони вже бачать.
І санкції пішли. Поки що пішли, ми бачимо дипломатичні санкції, певною мірою економічно-адміністративні санкції. Ну,
З яких росіяни сміються.
Ну, арешт Фірташа, я думаю, це серйозний дзвінок для Путіна.
От, та це перший, по суті.
Да, перший поки що єдиний. Хоча подивимося, як будуть розвиватися події далі. Я все-таки думаю, що Захід зрозумів З якою страшною загрозою він має справу. Фактично перед нами диявол во плоті. От правильно патріарх Філарет сказав, що Путін використовує саме диявольські способи, особливо ми пам'ятаємо диявол батько брехні. Так от така нахабна, агресивна брехня на всіх рівнях російської політики і російського соціуму, будемо пам'ятати, що дії Путіна підтримують більшість російських громадян. Отже, ворогом України є не лише путінський режим, ворогом України є саме росіяни.
У мене вчора був в гостях в окремій думці Олександр Скибинецький, генерал Служби безпеки України. Він 30 років займався контррозвідкою. Так от він сказав, що протягом цих всіх 30 років, що він спостерігав діяльність СБУ і КГБ перед цим, Україна діяла, українські спецслужби діяли по відношенню до російських спецслужб як друзі. Вони не вели навіть операції проти російських спецслужб, тому що це рахувалося як дружня країна. Ви кажете про те, що Захід не розумів, що Україна теж не розуміла, СБУ не працювало.
Ви знаєте, я б поставив би генералу Скибинецькому уточнююче питання. Українські спецслужби до російських спецслужб діяли як друзі чи як зрадники українського народу? Тому що
Він каже, що останні роки як зрадник.
українські спецслужби не могли не знати, що російські спецслужби працюють проти України, причому працюють на всіх рівнях. Рівнях економічної диверсії, банківської, фінансової, організаційно-адміністративної, інфраструктурної і, звичайно, інформаційної. Це речі очевидні. Для цього не треба бути генералом спецслужби, щоб ці прояви бачити і в світі, і в Україні. Отже, я б говорив би про те, що українські спецслужби діяли як зрадники щодо державних інтересів України.
Щодо народу, ви казали, що Захід не розуміє, я знову повертаюся. Ну, ми завжди теж сприймали росіян як братський народ, але кілька років тому їхній Левада-центр, московська компанія, опублікувала рейтинг ворогів Росії для росіян. Так? І от ми були на третьому місці після американців і грузинів. В той час, як для українців, росіяни завжди були братнім народом. Як могло таке статися? Чому?
Знаєте, річ у тому, що справді завжди українці до росіян ставилися позитивно, тому що діяла російська пропаганда, що нібито росіяни і українці є братами. В той же час росіяни українців зневажали, ненавиділи, а оця от ситуація, коли вони визначили Україну як ворога на третьому місці, це ситуація помаранчевої революції.
Так.
Вони її злякалися. В Росії ми пам'ятаємо, що влада і народ, вони як і церква, так, вони такі от три єдині: самодержав'я, православ'я, народність. От Уваровський цей термін, він нікуди не подівся. Отже, і зараз я сказав, що дії Путіна підлі, підступні, брехливі дії Путіна росіяни виправдовують, знаючи, що ці дії несправедливі, підлі, акультурні і таке інше. Отже, ще раз повторюю, що ми маємо справу з ворогом, який називається російський народ, а не режим Путіна.
Ну, ми бачили також народ, який вийшов захищати Крим і виступає за цілісність і неподільність України.
Саме так, Мирославо. Ми бачимо частину російської інтелігенції, яка справді є культурною, а відповідно справедливою і чесною. Але саме цей марш показав, що ці люди там, от просто нормальні, чесні, справедливі росіяни, такі як Джигарханян, Басілашвілі, Ахеджакова, так от Рязанов, так от ці росіяни там в меншості, в абсолютній меншості.
Макаревич.
Ми пам'ятаємо, якою ненавистю російський обиватель до своєї ж інтелігенції пашить саме через таку їхню позицію по Україні.
Костянтин Матвієнко, політичний експерт, є гостем програми «Окрема думка». Ми повернемося до розмови з Костянтином після невеличкої реклами. Це продовження програми «Окрема думка». Сьогодні слухаємо думки політичного експерта Костянтина Матвієнко. Костянтине, цікаво говорить британська журналістка. Ми почали з вами говорити про санкції Заходу, взагалі про позицію Заходу. І я прочитала слова британської журналістки Мері Джезевські про реакцію Британії. Ну, вона там пише про те, що олігархи українські, російські осідають в Лондоні, ніхто їх дуже не перевіряє, звідки там кошти. Але найцікавіше ось що. Вона каже, що цікаво, що під час війни в Сирії британці дуже багато дискутували про те, що ми, мовляв, несемо моральну відповідальність за сирійців і мусимо втрутитися, якщо нічого не допоможе. А криза в Україні чомусь відразу була поставлена за межі можливого зовнішнього втручання. Тож британське суспільство стежить за Україною як зацікавлений спостерігач, а не як люди, які відповідають за події, які відбуваються в Україні. Чому така реакція суспільства? З чим це пов'язано?
Тому що у Британії завжди були традиційні колоніальні інтереси на Близькому Сході. Пам'ятаємо, хто будував Суецький канал, хто створював Саудо-Аравійське королівство. Тобто ось там, в принципі, завжди були такі інтереси, надто тоді, коли британська промисловість потребувала енергоносіїв з Близького Сходу. Це стосується і Сирії. Це стосується, до речі, і Кіпру, ви знаєте, там по цей день британська система руху автотранспорту і кермо з правого боку.
Угу. Так.
Це стосується і Греції, тому що певний час Греція фактично, де-факто, являла собою підмандатну британську територію. Пам'ятаєте, як вони вивезли фриз Парфенону з Греції до Британського музею? В Україні інтерес британців ніколи не проявлявся за винятком епізоду 1853-55 років Кримської війни, коли так само агресивно Микола І почав воювати з Туреччиною, і тоді цивілізований світ, на відміну від нинішньої позиції цивілізованого світу, тоді цивілізований світ в особі Британії, Франції захистив Туреччину від оцієї навали і на голову розбив російську армію в Кримській війні. До речі, з цього пам'ятаємо, що Севастополь – це зовсім не місто російської слави, це місто російської ганьби.
Тому британці ставляться до Близького Сходу як до своєї колись підмандатної території. Україна такою ніколи не була. Україна для них завжди була сірою зоною інтересів величезної і страшної Російської імперії.
Дивіться, мене зацікавила заява прем'єра Британії Кемерона про те, що у Путіна є вибір, каже Кемерон, стати на шлях деескалації або зіштовхнутися зі ще більшою ізоляцією і жорсткішими санкціями. По-перше, яка деескалація після фактичного аншлюсу Криму? І по-друге, чи Путіна лякає міжнародна ізоляція?
Путін прагне міжнародної ізоляції, тому що якщо б Росія існувала в системі міжнародного права, міжнародних цивілізаційних взаємин, то така б Росія просто б не існувала. Вона просто б дезінтегрувалася, вона просто б розвалилася. Для того, щоб зберегти Росію, Росії треба ізолюватися, ізолюватися разом з Україною, бо без України вона просто там знидіє, перегніє в своєму алкоголізмі і неробстві. Отже, Путін свідомо вибирає шлях ізоляції від усього цивілізованого світу.
Ми стоїмо, на ваш погляд, перед лицем окупації всієї країни Путіним. Ми стоїмо перед тим, що міжнародна ізоляція Путіна не лякає. Паралельно ми отримуємо такі вістки, що НАТО підтримує суверенітет України, але не збирається, не має наміру вводити до Криму свої війська. І про це саме вчора заявив, позавчора, Барак Обама, про те, що він виключає військове втручання Сполучених Штатів в ситуацію в Україні. Тоді на кого нам можна сподіватися?
На себе. Ми сам на сам з агресором, сам на сам з ворогом. Західний світ нас підтримав дипломатичними зусиллями. Очевидно, буде певна економічна підтримка, буде певна візова підтримка, але все тільки на себе і на Бога, тому що ніхто не буде посилати своїх солдатів вмирати за українські інтереси. А те, що нам меморандумом, не угодою, яка має зобов'язуючий характер, а меморандумом в Будапешті гарантували безпеку, то тепер наші гаранти по-різному тлумачать цей меморандум. Ми бачимо, як його тлумачить Росія, і бачимо, що Сполучені Штати і Великобританія, які також виступають гарантами, не готові сюди вводити свої війська. А війська нам їхні були б дуже... Нам саме потрібна військово-технічна допомога. Хоча можна сподіватися на озброєння, можна ще сподіватися на розвідувальну інформацію, можна ще сподіватися на військово-технічне забезпечення. На це все ми можемо ще сподіватися. Хоча, з іншого боку, українська влада, мені здається, поводиться доволі обережно з точки зору прямого звернення парламенту по допомогу до світового співтовариства в умовах, коли країна фактично вже частково окупована, є загроза окупації всієї країни.
А яка причина цієї обережності?
Я думаю, цілий комплекс причин, включно з наявністю п'ятої колони в середовищі українських парламентарів. Ну, ми бачимо проявлену п'яту колону, це комуністи. Але бачимо ще й тих, хто поки що не дуже активно себе світить в цій п'ятій колоні.
Тоді давайте про це поговоримо. Дивіться, політолог Олег Соскін називає президента Турчинова зрадником, пов'язаним з Медведчуком і Путіним. Дзеркало тижня дає інформацію про те, що нібито є таємні перемовини між БЮТ і Путіним, Кремлем. З КПУ нам все зрозуміло, з комуністами все зрозуміло. Далі, партія регіонів. В кримському парламенті понад 80% людей – це партія регіонів. Константінов – це партія регіонів. Люди, які зараз організовують сепаратистський рух в Донбасі, це є партія регіонів. Партія регіонів в Києві не робить ніяких заяв і не засуджує діяльність їх. Далі ми бачили бійку кілька днів тому в Національній телекомпанії України, яка фактично була чітко в кошик Кремля, яку організувала ВО «Свобода». А тоді на кого нам полягати всередині України, якщо ми куди не глянь і ми підозрюємо зраду?
Ну, на кого спирався Майдан? Він не спирався ні на Свободу, ні на Батьківщину, ні тим паче там на Партію регіонів, так?
Ну так чекайте, так вони ж приймають рішення в парламенті. Це ж не Майдан?
На жаль, зараз з такої от волі долі справді ці громадяни приймають рішення. Я не готовий підтримати Соскіна в тому, що як він кваліфікує Турчинова, тому що я не думаю, що пан Соскін ліпше інформований, ніж я, а таких даних у мене напряму немає. З іншого боку, що є очевидним, це згаяний час на початку агресії, про це я писав в своєму згаданому вами блозі, це млява реакція сьогодні, це заява Яценюка, що ми не готові до вступу в НАТО і ми не готові до повної асоціації з ЄС, а лише до часткової асоціації з ЄС, це дивна заява. РНБО приймає рішення про запровадження візового режиму, Яценюк говорить, що візовий режим передчасний. Але Яценюк, прем'єр-міністр, є членом РНБО. Рішення РНБО в цій ситуації мають вищий статус, ніж рішення Кабінету міністрів. Яценюк просто не має права робити заяв, які суперечать колегіальному рішенню Ради національної безпеки і оборони. Ці всі речі ми з вами споглядаємо, не можемо щодо цього мовчати. Плюс ми бачимо, що розгортається виборча кампанія і наші політичні сили, колишня опозиція, очевидно, не готові висунути консолідованого кандидата. Там знову підуть ці от, за знаменитою формулою Юлії Тимошенко, трьома колонами, якийсь такий от маразм в цій ситуації, про який вони говорять. Тому, так, суспільство фактично має ситуацію боротьби на два фронти. Фронт зовнішнього агресора, тут все зрозуміло, і внутрішній саботаж. Хто це може подолати? Ну, якісь осередки і всередині навіть цієї діючої влади такого подолання є. Чи вони набудуть достатньої сили до того, як путінська агресія буде мати наступні кроки? Щиро кажучи, Мирославе, я не впевнений. Але позаяк на це прямо вплинути не можемо, хіба що не замовчуючи цих обставин і речей, то, відповідно, ну, так ми маємо діяти. Принаймні, гласно говорити про помилки політичні, які допускаються нинішньою владою.
Зараз про політичні помилки, які допускає наша влада, і чи зможемо ми їх подолати і протистояти зовнішній агресії, ми поговоримо з Костянтином Матвієнком в наступній студії. Будь ласка, дочекайтеся.
Це окрема думка. Костянтин Матвієнко, політичний експерт у нас у студії. Говоримо про те, чи ми зможемо всі разом протистояти зовнішній агресії. Ви сказали про млявість в прийнятті рішень цієї влади. Оце просто, ну, чітко так, як бачить це суспільство. З чим пов'язана ця млявість? Це якесь таке, ну, відсутність пасіонарності, чи страх, чи якась така нерішучість влади, чи непрофесійність?
Все разом. І некомпетентність, і страх, і визначеність іншими інтересами, які є непублічними. Мається на увазі бізнес-інтереси, кадрові інтереси, самозбереження себе і своїх приватних фінансово-підприємницьких інтересів.
Тобто самозбереження, як завжди.
Це все є, про це не треба мовчати. Але з іншого боку, не можу не сказати і про те, що принаймні парламент діє з відставанням, але послідовно. От єдине, я хочу зрозуміти, повертаючись до питання візового режиму, фактично росіяни самі вже закривають кордони з Україною. Погана дуже ознака.
А наш Кабмін сьогодні у відповідь, чи це вчора було, у відповідь на рішення РНБО ввести візовий режим, Кабмін відповідає, що це не на часі. От з чим це пов'язано, наприклад, таке рішення?
Ну, я ж сказав, що не Кабмін, а персонально пан Яценюк.
Так.
Це пов'язано з тим, що пан Яценюк не зовсім собі уявляє те, яким чином організовано владу в Україні. Я вже сказав, що...
Ви пригадуєте, як вони, пробачте, ви пригадуєте їхній аргумент, як вони це пояснюють?
Прошу.
Вони кажуть, що немає законодавчого акту, який регулює візовий режим із сусідом, який є ворогом. Ну, от щось таке.
Слухайте, ну це повний маразм, вибачте на слові.
З ворожим сусідом.
Кабінет міністрів може будь-якої миті прийняти постанову про запровадження візового режиму з Російською Федерацією. Для цього не потрібен якийсь спеціальний закон. Це абсолютно в межах компетенції Кабінету міністрів України. Пам'ятаєте, як ми запроваджували безвізовий режим з Європейським Союзом? Там що, був спеціальний закон Верховної Ради? Ні.
Друг чи ворог, так.
Так, отже, а тим паче, ну, справді немає законодавства, яке б визначало поведінку країни в умовах окупації. Ясно, що це законодавство треба тепер створювати. Але чекати, поки створиться законодавство, немає жодної потреби. Це все вирішується оперативним чином через рішення РНБО, яке вводиться в дію указом президента. Так що я не бачу жодних тут проблем якось довго городити город з цього питання.
А як ви оцінюєте взагалі діяльність РНБО? От вони приймають дуже багато рекомендацій для міністерств, для Кабміну.
Це рішення прямої дії, це не рекомендації. Ці рішення зразу мають виконуватися.
Ага. Тобто, якщо РНБО рекомендує, це значить не просто рекомендація. От ми читаємо, що РНБО рекомендує. Це просто ухвалює.
Рекомендую, ухвалює рішення, а після цього вводиться в дію рішення РНБО.
Ну, добре, але тоді відносно візового режиму воно ж не виконується?
Щойно воно набуло чинності, воно виконується всіма підрозділами, які до цього причетні.
Дається аргумент, що це неможливо.
Отже, в такому разі ще раз кажу, що в даному, дуже, дуже обережно скажемо, Арсеній Петрович сильно помиляється.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, відносно, от ви говорите про інфільтрацію ворожих російської агентури в політичних силах деяких, так? А ви раніше говорили про те, що взагалі компартію і партію регіонів треба заборонити, так? Як ви казали?
Як партії нацистського типу. Да, це я говорив ще в розпал революції.
Як партії Ви зараз не поміняли цю думку?
Ну, слухайте, протягом всієї революції діяльність партії регіонів – це справді людиноненависницька діяльність. Тобто ця партія відповідальна за злочини проти людства і людяності. Їхній лідер, президент України, зараз звинувачується саме в цих злочинах. І Кабінет міністрів, пам'ятаєте, як вони приймали це знамените рішення про застосування водометів на морозі?
Так.
Так що, що стосується комуністів, ми бачимо це по їхньому голосуванню в парламенті. Тобто вони прямо підтримують агресора. Не голосуванням, вони прямо підтримують агресора.
Так, вони сьогодні просто колосально не проголосували. Так, вчора не проголосували про цей закон, який про, як це називалося?
Декларацію маєте на увазі, я її називаю для себе декларація опору.
Декларацію. Так.
Так, не проголосували. І так само абсолютно, ну, даруйте, некоректно вживу слово, свинська поведінка комуністів щодо кримських татар. Це що таке?
Так.
Нація, яка нас підтримує, люди, які фактично є більшими, може, патріотами України, ніж більшість українців. І вони звернулися до Верховної Ради і до українського народу з правом на самовизначеність в межах України. Це нормальне, правильне звернення. І дуже правильно, що парламент прийняв цю декларацію. Але комуністи за це не голосували. А як же ваш
Ви хочете, щоб комуністи, які відповідальні за депортацію кримських татар з Криму, тепер голосували за...
Вони відповідальні за депортацію кримських татар, за багато інших людиноненависницьких кроків. Тобто ця партія, безумовно, поза всяким сумнівом, має бути забороненою.
Так, отже, це все було моє підведення до розмови про парламентські вибори. Ви не думаєте, що занадто пізно проводити парламентські вибори восени?
Ні, не думаю. Я думаю, що нам вкрай важливо провести 25 травня перший тур президентських виборів, через 2 тижні в червні другий тур президентських виборів. Точно розумію, що Росія буде зривати ці вибори, принаймні по півдню і сходу, щоб український президент новообраний був територіально не повністю легітимний. І тому нам дуже треба провести ці вибори правильно. Дуже б сподівався, що три політичні сили, які зараз встановлять українську владу, висунули б консолідованого кандидата. Може, це не політичний кандидат, може, це не кандидат з цього їхнього середовища. Знову будемо цю засмальцьовану колоду тасувати. Може, це могла бути якась нова, свіжа, відповідальна людина. Що стосується парламентських виборів, то як тільки ми проведемо президентські, восени мають пройти парламентські вибори.
А ви бачили, в Фейсбук з'явилася ініціатива висувати лідера кримсько-татарського народу, народного депутата Мустафу Джемілєва, президента України. Як ви до цього ставитеся?
Давайте запитаємо пана Джемілєва, чи він готовий взяти на себе такий тягар. Я розумію, от суто як політичний технолог, я розумію, що ця кандидатура, ну, питання її прохідності по всій території України викликає певні сумніви. Мені подобається сама ідея. Думаю, що кримські татари визначаться, сподіваюся на це, визначаться з тим, якого кандидата вони будуть підтримувати, і, знаючи політичну культуру цієї нації, гадаю, що це буде єдиний кандидат. Вони не будуть там <laughs> розпилювати свої зусилля. Отже, Що стосується пана Джемілєва, ідея дуже хороша, але все-таки я за ті ідеї, які можна реалізувати.
Яка ваша думка і який ваш прогноз щодо долі кримськотатарського народу зараз в найближчі роки на півострові Крим?
Позитивний. По-перше, розумієте, і, до речі, і доля українського народу на півострові Крим теж позитивна. Що являє собою Росія і її агресія? Це зло, абсолютне зло. А воно завжди вчорашнє. Тобто Росія завжди намагається законсервувати суспільний розвиток. Вона завжди тягне оцю от могилу минулого. А Україна розвивається як країна майбутнього. Добро завжди попереду. Позаяк кримські татари однозначно на боці добра, то добро це, скажімо так, факт. Врешті-решт воно завжди перемагає. Коли це станеться? Я, чесно кажучи, думав, що ми Крим не втратимо, тому що були всі можливості і підстави його не втратити. Саме така млява діяльність української влади на певний час у нас Крим забирає. Але думаю, що цей період буде зовсім нетривким, тому що соціальний час пришвидшується. Відповідно, добро переможе не як там в 19 чи 18 столітті довго буде перемагати, десятиліття. Ні, воно переможе швидше.
Яким чином? Дуже мало часу лишається.
Соціальний розвиток, нові способи комунікації, нові суспільні взаємини.
Тобто,
Росія намагається жити в феодально-капіталістичних, навіть рабовласницьких парадигмах.
Так.
Україна живе в ситуації інформаційного суспільства. Вона є певною мірою цивілізаційним лідером, навіть в умовах цієї агресії. Те, як ми цій агресії опираємося, і те, як себе повели українські військові, це верх цивілізованості і відповідальності. В тих умовах, що їм не давали наказу стріляти. Да? Тобто вони мусили на свій страх і ризик діяти українські військові. Отже, Україна демонструє, ну, такі потужні цивілізаційні кроки. Росія залишається далеко позаду. Вона у вчорашньому дні, вона у злі, в імлі. Думаю, що її доля дуже сумна.
Дякую, Костянтине.
Дякую вам.
Це був Костянтин Матвієнко, політичний експерт. Говорили ми про останні політичні події. Дякую, що були з нами. Я забула.